Вітаю всіх, друзі, на моєму каналі. Будемо сьогодні з вами розглядати перемовини 15 травня. Зеленський погодився і запропонував зустріч з Путіним в Стамбулі 15 травня. Вас цікавить, як пройдуть ці перемовини, які будуть результати, взагалі буде від них сенс від цих перемовин чи не буде. Це ми зараз з вами і дізнаємось. Дивимось перемовини в Стамбулі. Давайте подивимось спочатку, чи поїде Путін, бо невідомо, вже там ніч майже залишилась, да, до 15 травня. Невідомо, одні кажуть буде, інші кажуть не буде. Офіційної начебто ще заяви його не було, офіційного чи спростування, чи підтвердження цьому також не було. Ну, подивимось, чи поїде він, Путін, чи поїде він в Стамбул на зустріч з Зеленським, чи побоїться він цього. Подивимось, чи поїде Путін в Стамбул 15 травня на перемовини з Зеленським і з українською стороною. Його дороги я не бачу тут в Стамбул, не випадає. Тут випадає короткі якісь дороги, може там він десь буде по болотах їздить. Оце я бачу. Бачу, що все-таки для нього буде пізніше, потім буде боляче ця історія, що він не поїхав, бо це будуть висвітлювати, як він побоявся Зеленського, тобто, що він не набрався мужності, не приїхав. Так будуть це трактувати. Його дороги тут не випадає в Стамбул. Я бачу, що він. Я бачу короткі якісь його дороги і не пов'язані взагалі, я тут його щось не випадає він. Зараз. На цій зустрічі я не бачу, що він поїде в Стамбул. Не бачу. Тепер подивимось з вами загалом перемовини 15 травня в Стамбулі, українська сторона і російська сторона. Дивимось результат цих перемовин. Який буде результат взагалі?
В результаті не вийде домовитись. Вісімка вказує на скандал, на неприязнь, на непорозуміння сторін. Це я бачу. Потім я бачу, що Русня на цих перемовинах, вона щось запросить нове. Тобто не те, що вони там заявляли раніше, там не вступ в НАТО, ще там вони на цих перемовинах ще щось запросять, тобто ще щось оголосять. Я бачу, що для Трампа це буде як особиста поразка. Він буде незадоволений дуже, для нього це буде таким, знаєте, неприємно, що тобто його надії тут на те, що це його надії на те, що це все там відбудеться добре, і вони всі розрушились, розрушаться. Ось. Бачу, що він буде дуже незадоволений цим. Бачу, що ще буде пізніше зустріч, якась буде зустріч, куди все-таки полетить цей скажений бубновий король, він тут, цей Путін. От. Але це не на цій зустрічі. На цій зустрічі я не бачу домовленості, я бачу скандал, я бачу якісь документи, які неприйнятні, якісь бумаги, якась бумага тут випадає, яка буде неприйнятна для України. От, немає нічого. Основним, на що буде давити Русня на цих перемовинах, це здача території, тобто відмова від якихось територій, які вже анексувала Русня. Ось це буде такий якийсь основний, на який не піде українська сторона, і не зможуть вони ніяк домовитись, там розгориться скандал і ні до чого він не призведе. Ці перемовини, вони будуть провальні. Тобто Русня не доб'ється, то вони виставлять якийсь новий якийсь ультиматум, або якийсь такий нову якусь таку умову, або просто будуть акцентувати на чомусь ще, знаєте, тобто щось вони знайдуть таке, на чому акцентувати. То вони акцентували, що начебто НАТО не потрібне Україні, от відмовтесь від НАТО, а зараз вони будуть акцентувати більше на відмовтесь від територій. Тобто оце буде основне. Тобто для того, щоб вони припинили це все, припинили там вогонь і було якесь перемир'я, Україна має відмовитись від якихось територій, що, звісно, зроблено не буде. Тому ці перемовини, вони провальні. Подивимось для України після 15 травня, після цих перемовин, взагалі для України який буде час? Взагалі, що Україна втратить на цих перемовинах, чи втратить, чи не втратить от після перемовин. Ці перемовини для України, що вони принесуть? Що принесуть ці перемовини 15 травня для України? Ну, по-перше, Україні можуть американці чи союзники можуть дати зброю. От, це, можливо, буде не там якась там ескадрилія літаків чи щось таке дуже прям серйозно потужне, але після цього Україна отримає зброю. Я бачу, що після цього більш у України і у Зеленського з'являться, знаєте, більш такі обіцянки від Євросоюзів. Можливо, це нові будуть обіцянки, але якось стабільність в дипломатичному світі, стабільність в підтримці якось буде вирівнюватись. Тобто після того, як пішла команда Байдена і демократи, була нестабільність, було нерозуміння, непорозуміння якесь, було незрозуміло, чи там будуть давати нам зброю, чи не будуть давати нам цю зброю, і взагалі, як воно буде відбуватися. Після цих перемовин більше буде розуміння по зброї, більше буде якоїсь, знаєте, ну, стабільності, якщо можна це так назвати, стабільності, тобто стабільність в надіях, так скажемо, в надіях на те, що будемо отримувати зброю. Тобто більше стабільності буде з тими ж американцями і з тими ж європейцями. Але для України все ж таки Після цих перемовин Русня може знову застосовувати обстріли масовані України. Тобто поки що не вдасться серйозно переломити ситуацію. Ось так. Тобто ми бачили з вами в минулих розкладах і на стрімах, що травень має бути трохи легший по обстрілах. Тобто не має бути, ну, до цього місяць був, він просто, ну, кожного дня сотні цих шахедів по всіх містах, ну, це був жах взагалі. От, травень має бути трохи спокійнішим, трохи легшим в цьому плані. Подивимось для Русні ще. Після цих перемовин, в результаті цих перемовин, який буде результат для Русні. Для Русні я бачу, <clears throat> що погане, це те, що Україна після цих перемовин стане сильнішою і буде більше військової допомоги Україні, буде більше військових союзників або військової, саме просто військової підтримки для України. Оце для них найгірше. Тобто, ну, в результаті провально. Я не бачу тут, я бачу, що в результаті вони будуть наражати свої ж болота, свої території на, знову ж таки, на серйозні удари. Це будуть і якісь. Це буде, по-перше, дуже неочікувано і, знаєте, так, дуже неочікувано, дуже сильно бити по самому цьому Путіну. От, по ньому це буде, знаєте, це буде, ну, потужні серйозні удари по ньому, для нього це будуть. Це буде поразка така серйозна, бо Україна теж, українські збройні сили теж будуть бити по їхній території. І у них будуть досить такі серйозні втрати, фінансові втрати, і навіть якесь нове озброєння буде. Якимись новими типами, новими видами озброєння також будуть атакувати Русню. От, і європейці, і взагалі просто союзники України, вони також будуть більш рішуче з допомогою для України після цих перемовин. Тобто це для підсилення в військовому плані України це поразка. Тобто вони не досягнуть того, що вони там ставлять якісь ультиматуми, звісно, ніхто на здачу території ніяких не піде. От, Просто Україна буде поступить нова якась. Я не кажу, що це буде прям масово закидають Україну новітньою зброєю і просто тримайте все, що ви захочете. Ні, але буде, знаєте, потепління таке і відновлення поставок, і навіть будуть якісь нові озброєння, які будуть бити по русні. Ось так. Тобто це для Путіна це удар по його державності, ось по його країні, по його державі. Це як і в політичному плані, так і фактично Україна буде бити по його територіям. Тому результати цих перемовин, їх не буде, так скажемо. В результаті перемовин Русня отримає удари, удари і політичні, удари дипломатичні, удари фактичні зброєю. Україна підсилить свій статус і, знаєте, отримає таку більш стабільну підтримку західного світу. Ось оце, що я бачу. Подивимось, чому Путін не захотів або чому він не поїде в Стамбул. Ось ще таке питання. Ну, дороги його не випадало в Стамбул. Провальні повністю, можливо, він не розуміє, що ті ультиматуми, ті умови, які вони там виставляють, можливо, вони, ну, він не розуміє, що їх ніхто не прийме, тому він і не поїхав туди, і не збирається їхати. Ну, подивимось, чому він не хоче їхати, чому він не поїде. Подивимось це питання. Чи він дійсно побоявся Зеленського? Можливо, він побоявся, що він там його, знаєте, візьме так і придуше, і на цьому все його життя завершилось. Це також ж можливо. Ну, все що завгодно, але зараз узнаємо, чому Путін не хоче, або не хоче, не поїде, чому він не поїде в Стамбул. Перше, він боїться зустрічі не тільки з Зеленським, він боїться зустрічі, тут, бачите, три шістки випало, тобто це три дороги, це може бути три лідера світових, три якихось країни, три напрямка, це може бути Як і мусульманський світ, так і мусульманський, західний світ, плюс українці, які там. Він дуже цього боїться. Це от вісімка і дама. Вісімка і дама — це страх. Він не поїде туди через страх. От, він боїться трьох китів, так скажемо, на яких тримається світ, або просто трьох країн, яким він за своє життя наніс дуже багато горя, багато чого зробив, як і відкрито, так і таємно. От він цього боїться. Ось, він не відправить туди свого двійника або трійника, бо це одразу буде викрито, відкрито. Тобто там неможливо буде скрити це. Ось так. Тому він просто боїться. Також він боїться розмови з Христовою особою. Христова особа там може бути як і Зеленський, так і може бути і сам Ердоган. Темні очі. Ну, це важлива фігура на цих перемовинах. Скоріш за все, це Зеленський. Він боїться цієї розмови, бо там не можна буде просто вирізати або не показати там щось, там прийдеться щось відповідати, і він розуміє, що там його поставлять в серйозний тупік. Страх – це основне. Комбінація страха, вісімка пікова і дама пікова – це зло і це от внутрішній психологічний страх. Страх особистого тет-а-тет розмови. Це дуже він боїться цього. Йому немає чого відповісти, він реально боїться за цю розмову. Ось. Це особистий страх його. Він не поїде через страх. В принципі, це і логічно було, і в принципі, це зрозуміло було, але зараз, бачите, вищі сили нам через карти от підтвердили і показали, що він просто через страх. А де він буде під час цих перемовин? Ну, просто так, це тема, яка дуже багатьох зараз вона цікавить. Зараз ми з вами подивимось, де він буде, де Путін буде якраз от під час перемовин, де він буде ховатися, де він буде боротися зі своїм страхом. Ці взагалі провальні його перемовини, от ці перемовини його сторони, так скажемо, його делегації, вони повністю провальні. Повністю провальні. Вони ударять дуже сильно по його амбіціях, по його там надіях, по всьому. Вони принесуть багато проблем для нього особисто. Взагалі для нього це катастрофічна історія. Те, що навіть його туди затягнули, його делегацію там затягнули в ці перемовини, от він, а те, що він не поїхав, він буде десь от далеко їздити, це буде якийсь типу тур, робочий тур. Начебто він там їздить по регіонам чи щось таке.
Дай Бог, щоб він тут, бачите, його взагалі, от він тут пустий випадає. В цьому турі будемо просити вищих сил, щоб вони зробили, щоб вищі сили, якщо вони можуть, от, по справедливості з ним, щоб цей тур для нього завершився по справедливості, наскільки це для нього справедливо. І тут випадає пустим. От, це може означати, що з ним і статися може в цій подорожі щось, в цьому, так сказати, робочій поїздці, можливо, по регіонам, по якимось і десь, начебто він буде от їздити по роботі, з робочими візитами десь чи щось таке. Ну, тобто буде, знаєте, робити імітацію якоїсь такої бурхливої робочої діяльності. Там для своїх же ж орків, типу він чи там був, чи на якісь заводи він поїде, чи щось таке. Ну, тобто, що йому начебто не так це і важливо. Хоча сам те, що запустили цей процес, і те, що Україна отримає після нього якусь більш стабільну позицію, просто стабільність у підтримці, стабільність взагалі розумінні геополітичному України <clears throat> з будь-якими керівниками будь-яких держав. Хто б там не був керівниками, все одно Україна виборює для себе якесь стале, серйозне місце в західному світі. Тому для Русні і для особистого цього карліка Путіна, для нього це провал і це просто його крах, можна сказати. На цих перемовинах, ці перемовини його погублять, так скажемо. Результаті цих перемовин, взагалі у нього просто крах тут випадає, просто його крах. Приблизно така історія стосовно цих перемовин. Я ще давно вам казав, друзі, що з русньою не вийде про щось домовитись, її тільки треба ліквідовувати всіми конвенційними засобами, які зараз можуть бути при веденні війни, при захисті України від такої агресії, неспровокованої війни також. Тому тільки силою русню можна знищити, тільки силою русню можна перемогти. По-іншому ніяк. Ніякі перемовини з ними, в принципі, не можуть бути успішними. Хоча це може, ці перемовини, як ми бачимо, можна перекручувати на свою користь. Це і в плані, знаєте, якихось пауз в обстрілах території України, це і також якісь плюси в дипломатичній площині. Тому для України я бачу на позитивні моменти Тобто якось будуть вирулювати і отримувати за допомогою також і європейських партнерів, і всіх коаліцій добра, так скажемо, які з Україною. За допомогою них також Україна буде вирулювати з плюсами, в плюсах, так скажемо, з цієї всієї ситуації. От, і ставити орків в позицію, з якої немає виходу. Ось приблизно ось так. Такі були відповіді, друзі, на такі важливі питання. Дякую всім, хто поставив свою вподобайку. Дякую, друзі, що подивились. Дякую, що завітали на канал. Всім тихого, безпечного, мирного дня, вечора і взагалі часу, друзі. Бережіть себе, своїх близьких. І до зустрічі в нових стрімах і в нових випусках.